Всіх вітаю! Запечені баклажани. Нам знадобляться баклажани. Треба їх отак порізати. Заправка, олія, сіль з приправами, кому які подобаються. Та змащуємо баклажани. В духовку на 180 градусів на 20 хвилин. Томати потрібно натерти, додати любу зелень, сіль. Формуємо баклажани. Додаємо соус наш. Хто бажає, можна додати чеснику. Посипаємо твердим сиром. Та шматочками фети. Ще раз в духовку на 5 хвилин. Ось такі баклажани вийшли. Це божественні баклажани. Смак неперевершений. Скуштуйте, приготуйте, вам теж дуже сподобається. Дякую за перегляд.